Всім привіт! З вами я, Аня Сауляк, це мій канал, присвячений темі маркетингу, продажів, психології. Приєднуйтеся, тут цікаво. Сьогодні хочу поговорити з вами про ей бі сі-аналіз. Що це таке? Дуже часто ми таке чуємо, а як це можна використати і навіщо воно нам треба? Система ей бі сі-аналізу – це, по суті, система ранжування, в основі якої полягає принцип Парето вісімдесят до двадцяти. Але у ей бі сі-аналізі ми використовуємо принцип трьох категорій, не двох, як, е, по закону Парето, а трьох. Топова категорія А – це вісімдесят відсотків, категорія Б – п'ятнадцять відсотків і категорія С – п'ять відсотків. ей бі сі-аналіз можна провести відносно будь-чого насправді. Продажів, клієнтів, товарів. Наприклад, я хочу зробити ей бі сі-аналіз своїх клієнтів, які в мене є. Наприклад, я знаю, що в мене є сто клієнтів, це сто відсотків. І оці сто клієнтів принесли мені, наприклад, за період рік або півроку, ну, бажаний мініма-, мінімальний період, який ми аналізуємо, це три місяці, тобто квартал. Хай буде квартал. Е, принесли за квартал, е, сто тисяч гривень. Так будемо округляти, щоб було просто і зрозуміло. Але кожен із цих клієнтів приніс мені різну суму грошей. І прийнявши всіх клієнтів за сто відсотків, а точніше всі гроші, які вони прине-, при-, ну, принесли, всю виручку за сто відсотків, я можу вирахувати, скільки грошей прийшлося на клієнтів категорії А. Тобто, хто з них мої топові клієнти, хто мені приніс вісімдесят відсотків виручки, прибутку. Далі я вираховую, хто мої клієнти категорії Б, тобто хто приніс мені п'ятнадцять відсотків прибутку. І далі я вираховую, хто мої клієнти категорії С, хто мені приніс п'ять відсотків прибутку. Таким чином, коли я розумію, що ось мої топові клієнти, я що можу зробити, які висновки можу зробити? Я аналізую, хто ці клієнти, хто ця цільова аудиторія, більше налаштовую на них свої рекламні кампанії, більше намагаюсь здобути от саме таких ідеальних клієнтів категорії А, ну, умовно ідеальних, маржинальних, скоріше, правильніше сказати. Або я можу провести ей бі сі-аналіз продуктової лінейки своєї.
ну, грубо кажучи, товарів своїх, так? І дізнатися, які мої товари відносяться до категорії А, тобто більше всього продаються топові товари, і які товари менше всього продаються. Відповідно, які ми висновки робимо, що товари категорії С, ну і деякі категорії Б можна, можна виключати із асортимента повністю. А товари категорії А можна <clears throat> розширювати схожими товарами схожої категорії і таким чином збільшувати обсяг продажів. Тобто нічого страшного у ей бі сі-аналізу немає, це просто система ранжування, яка може використовуватися будь-до чого. До клієнтів, до товарів, ну, до, до будь-чого, в принципі. Таке маленьке коротке відео, сподіваюсь, вам воно було корисне. Лайки, коментарі дуже люблю, дуже люблю. Підписуйтеся на канал і до нових зустрічей. Бувайте!